Віталій Кличко – новий міський голова Києва. Офіційні результати другого туру оголосив столичний міськвиборчком. За Кличка віддали голоси шістдесят шість з половиною відсотків, за Березу – тридцять три з половиною. Перші протоколи до Т В К почали привозити з другої години ночі, а вже об одинадцятій ранку всі райони міста здали результати волевиявлення киян. Свою оперативність у підрахунку голосів виборчком пояснив лише одним бюлетенем для кожного виборця, тільки двома прізвищами в ньому та низькою явкою двадцять вісім відсотків. Порушень, які б могли вплинути на результати виборів, не було, запевняють у комісії.
Найбільшу кількість голосів виборців в єдиному одномандатному виборчому окрузі триста дев'яносто дві тисячі шістсот чотирнадцять набрав Кличко Віталій Володимирович. Відповідні підписи комісії, печатки. Отже, на основі цього протоколу сьогодні було обрано нового київського міського голову.